Доброго ранку, малята! Я рада вас всіх вітати на нашій постійній рубриці «Знавці природи». Дітки, послухайте уважно загадку і відгадайте, про що сьогодні буде наша розмова. Аж тріщить, мороз лютує, сніжна віхола танцює, а ставок у лід закутий – це зимовий місяць лютий. Так, вірно, сьогодні ми з вами про, поговоримо про третій і останній місяць зими – лютий. А який він місяць лютий?
Діти, прийшов час познайомитись з третім і останнім місяцем зими лютим. В цьому місяці дуже сильні морози і завірюхи. Напевно, тому що зима злиться і не хоче поступатися місцем весні, яка вже наближається. Лютий – найкоротший другий місяць. У цій порі шаленіють вітри, сичать морози, і все ж лютневі сніги пахнуть весною. Це місяць хуртовин, частих відлиг. Його ще називають крутень, бокогрій, зимобор, а ще межень, бо є межою між зимою та весною. Хоча другий місяць року і є найкоротшим серед зимових місяців, але він найпримхливіший. В лютому зима виявляє свій справжній характер. Дмуть сильні вітри, частішають злющі хуртовини. Мороз бува пекучий, як вогонь, бо зима не хоче покидати землю, лютує. У лютому з-за хмар частіше виглядає сонце та проглядає блакитне небо. Коли в лютому стоїть хороша сонячна погода, сніг на дахах починає трохи танути і стікати униз, утворюючи прозорі крижані бурульки. І починається вдень відлига. А вночі знову можуть вдарити морози. В цьому місяці сонце повертає на бік весни. Уже весело починають цвірінькати синички, сповіщаючи, що від зими до весни один крок ступити.
Ну що ж, давайте разом придивлятися до лютого, чекаючи весну. Рання або пізня вона буде, час покаже.
Ось такий морозний, примхливий і вередливий місяць лютий. Сподіваюсь, вам було цікаво. Мені так. А на цьому я кажу вам до побачення, до наступного понеділка.